This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Всім привіт! Ви на каналі сонік play, і сьогодні ми з вами будемо проходити ігру Heat City. І давайте розпочнемо. Тут ми должны уворачиваться от э, поліцейських. І <clears throat> ми должны зібрати рекорд. Ми ще должны збирати цей бензин. І не попадатися машинам і поліції. Ця гра е, цікавенька. І в неї ще немає звука, тож я, наверное, в відео добавлю якусь музику. Мене поліція доганяє. Треба в неї не тікати. Ну, я програв. В цій грі не треба програвати. Ми збираємо цей бензин і втікаємо від поліції. Відео ще, я думаю, получиться дуже сильно коротке. Будемо втікати. Втікаємо від поліції. У мене рекорд вісімсот там з чим-то, я предлагаю його з вами побити. Тут треба дуже сильно обережно бути, щоб не врізатися на яку машину. Ось, вже нормально. Так, так. Ой, я врізався. Потрібно втікати. Я програв, я не побив свій рекорд. Ну, ладно. Давайте ще раз програємо і відео будемо заканчувати. Ой. Я вже случайно в якусь машину врізався. Тут ще, кстати, коли рекорд це увеличується, то е, машина ускоряється.
Доганяє поліція. Ми зібрали бензин. Ось. Блін, нас поліція доганяє. Ми, я так понял, не, поб... не поб'ємо рекорд. Ну, ось така от ігра. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, пишіть якісь коментарі. Вибачаюсь, що відео було таке коротке. І всім пока-пока, побачимось.